Всім привіт! Нарешті збувається моя мрія. Я записую своє перше відео на YouTube. Ура! Я дуже щаслива від цього, тому що вже багато років в новорічну ніч я загадую бажання зробити свій YouTube канал, ділитися своїм досвідом. Знаєте, найбільше, чого я хочу, це ділитися своїм досвідом, який я здобула за своє життя, і особливо за останні роки еміграції. Я останні 3 роки проживаю в Сполучених Штатах і пройшла такий досить цікавий, непростий шлях, і дуже була б рада бути комусь корисною, бути комусь цікава, тому що в мене є чим ділитись. Ну, по-перше, я переїхала до Сполучених Штатів взагалі без підготовки, без плану, без якихось заощаджень, без розуміння того, де тут жити, що робити і взагалі як це буде. І саме найцікавіше, що я взагалі не знала англійську мову, навіть літери ніколи не вчила, не розуміла. Знала тільки, що це дуже проста для вивчення мови, але, як виявилось, для мене це <laughs> виявилось непросто вивчити англійську. І тому сподіваюся, що вам буде цікаво дізнатись про мій шлях. Я хочу поділитися ще тим, як ми подорожували, ми відвідали дуже багато штатів на автомобілі. Теж це були дуже такі бюджетні поїздки, але дуже цікаві, я вважаю. Хочу поділитись <laughs> своїм досвідом у покупці житла в Сполучених Штатах. Ми купили тут своє перше власне житло і народили свою дитинку, свою другу дитинку, <laughs> свого хлопчика. Про це теж я хочу вам розповісти трохи більше. І ну, я працюю, я <laughs> так цікаво теж про різницю у відношенні до народження дитини. Я працювала до 40-го тижня вагітності і зараз повернулася на роботу, тому що тут декретна відпустка, ну, це мені ще пощастило, вона дуже коротка, 12 тижнів. В деяких компаніях вона трохи більша, в деяких трохи менша, але у мене вона взагалі є, і мене роботодавець <laughs> дозволив повернутися назад, і дуже так лояльно до мене ставиться, дозволяє мені трохи дає часу на те, щоб розробити розклад, тому що я продовжую грудне вигодовування. Коротше, мій шлях, я вважаю, дуже таким цікавим. Ну, кожен, напевно, вважає свій шлях цікавим, але я б хотіла ділитися своїм досвідом, своїми знаннями, своїми здобутками, бути вам корисною, цікавою і взагалі. <laughs> Побачимося в наступних відео, пишіть свої коментарі, хоч якісь, хоч якось мене підтримайте, щоб я продовжувала це робити для вас з радістю. І побачимось!